Всім привіт! Такий хочу зробити маленький ролик. Я не люблю, коли в мене залишаються тканини. І стараюся все використати під ноль. Шила сукню, залишився випад тканини. Ну, тобто це не випад, це залишок. Він десь в мене десь до 60 сантиметрів. Сюди в мене поміщаються шортики. Це хочу зшити ось такий комбінезон від Хюкеквелі. <clears throat> В минулому році я шила, мені сподобався. Такий вдома бігати, коли досить жарко, приємно. В цьому шматочку в мене поміститься, ну, тобто це шорти, нижня частина і спинка. Зараз поміряю, чи вистачить мені ось тих випадів відрізки, щоб зробити перед. Потім ще хочу обробити це мереживо. У мене є ось таке шантільє. По кольору воно підходить під цю тканину. Зараз буду перше хочу поміряти, чи в мене ці частини вийде викроїти. Якщо вийде, тоді вже буду кроїти ось ці шортики. Якщо ні, то будуть лише шортики, а верх якийсь інший придумаю. Так, знайшла два кусочки, яких можна викроїти вперед. Це один ось так буде, а інший ось сюди. Прям з натяжкою, ну, виходить викроїти. І це мене радує. Зараз буду викроювати це все. Так, розкроїла. Це буде шов боковий, тут буде мережево. Ось тут я зроблю виточку, щоб воно краще сиділо на грудях і не так сильно не відкривалося. Звичайно, він буде відкриватися, тому що це така модель, вона мені подобається. Але зроблю виточку, тут, щоб була більш краща посадка. Ну що, буду кроїти шортики і задню частинку. А шортики буду робити без ось цього шва. І трішечки додам довжини, можливо, там 1,5 сантиметра. Бо я ще не знаю, чи його буду тут понизу обробляти мережем, чи залишу так. Я думаю, що залишу так. Мережа лише буде спереді, зверху. Так, розкрій мій готовий.
Звичайно, це шантілі таке воно ніжне, тоненьке, але іншого в мене мережі немає такого кольору, то буде це. А ззаді в мене тут буде шов. Я вирішила зробити шов для кращої посадки по спинці. Так. А знизу я, мабуть, просто підігну і не буду ніяке мережево сюди пришивати. Так, камера щось не хоче передавати колір. Ну, ось розкрій мій готовий. Зараз буду приступати до шиття. Шити буду строчку, оверлок, все дуже просто. Ось тут буде потім резиночка. У мене ще залишилися тут такі відрізки. Це саме буде на бретельки і для того, щоб обробити ось ці зрізи поверху. Зараз стараюсь трохи себе перенавчати у роботі. Все, що можна прошити строчкою, прошиваю і потім йду на праску. Тому що раніше так, я зробила шов, пішла на праску, потім знову наступне зробила, знову пішла на праску. Мені так здається, трошки нераціональне використання часу, а так, наче трохи швидше робота робиться. Зараз ось шортики зібрала по кроковому шву. Це одна частинка, це ось друга. Так, це шорти. Так. Потім це задню частинку посередині вже шов зробила і ой-ой, виточки таку зробила. Зараз ось пришию мережево, потім піду все попрасую, попарю. І де потрібно буде зробити, зроблю оверлок і далі працюю. Я вже зібрала і обробила оверлоком свій верх цього комбінезончика. Виточка, так як говорила. І щодо виточок, коли потрібно застояти шов, якщо немає ніякої там колодочки, то звичайний зошит з цим дуже гарно справляється. Тут я застоювала саме зошитом. О, ось така краса в мене. Так, це в мене шортики, крокові шви зібрані.
І зараз їх зберу по цьому середньому шву і оброблю оверлоком і вже буду збирати верх з низом. Ще вже нарізала полосочки і буду їх запрасувати. Це на бретельки і для того, щоб обробити верхній зріз в комбінезончику. Така літній принт. Тут кавунчики, бананчики, ананасики. Вишенька чи черешенька. Дуже класно. І тканина мені дуже подобається, вона така. Тут, звичайно, це не віскоза, тут поліестер, але начебто такий. І може тут є трохи, здається, якась така нитка, як є натуральна, але нічого, мені подобається, буде така класна річ для дому. Що я зараз роблю? Я вже пришила верх з низом, оверлок оверлочком обробила і почала вже пришивати резинку. Але щось вона, мені здається, якийсь в неї слабкий натяг, тому зараз оце випорюю і трошки підріжу, і щоб вона краще сиділа по талії. А низ просто обробила таким подвійним підгином. І все. І ще мене залишилося зробити ось ці лямки, бретельки, правильно буде. О, це все прасувати. Я так не люблю, це скільки багато часу займає. Отакі речі, як бейки, бретельки, краще робити на початку. Тому що коли тебе вже наче здається річ завершена, але тобі потрібно зробити оці моменти. І трохи засмучуюся, але нічого, зараз розберуся з цією резиночкою і буду вже потім робити фінальні штрихи. А ось це на задньому плані це сукня.
Яку я шила, і в мене залишився залишок. Вона тут в неї запах, вона така мені якась трохи в ретро стилі. По викройці тут рукавчики-фонарики, але я не робила, я зробила такі звичайні. І такий комірець. Я ще не вирішила, чи вона буде в мене сукня, чи це в мене буде халат, поки я в роздумах. Ну, шила це як сукню. <laughs> Думаю, що буду носити. Ну, спробую. Сподобається, буду носити. Якщо ні, то буду красиво ходити вдома. Я дошила свій комбінезон. Хочу вже завершити це відео. Від початку пошиву і до цього, що я зараз записую, може тижня два пройшов, у мене був проблема, голос пропав, тому ніяк не могла завершити. Вже дозняти це. Такий мене супер вийшов. Він мені подобається, досить класна ця модель. І я люблю у такому бігати по дому. Вже наче стає трохи тепліше, тому із задоволенням влітку буду носити. Ще хочу показати, яка тут спинка вийшла. Бретельки в мене такі якісь досить великі вийшли. Ну, я вже їх не захотіла робити коротшими. Тут із запасом подвійні такі, ну, супер. Тут я завжди роблю шов на спинці, щоб краще сиділо. Ну, такий смачний яскравий принт. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і мирного неба!